Львівських шкіл зникла заборонена солодка вода, натомість на прилавках з'явилося більше фруктів. Завдяки ток-шоу «Відверта розмова» та громадській організації «Самопоміч» підприємці, які харчують дітей, почали переглядати шкільні меню. шостого жовтня на телеканалі двадцять чотири ми розповідали, як велике різноманіття солодощів та напівфабрикатів у шкільних їдальнях замінюють дітям здорове харчування. Наша програма викликала величезний резонанс, уже за тиждень маємо реакцію.
Так, ще тиждень тому виглядали торгові прилавки у їдальні двадцять другої львівської школи. По центру солодка вода, яку не можна продавати у школі. Сьогодні ця полиця пустує, а кухарі визнають, продавали дітям заборонене.
Не дозволяють і забрали. Зразу після того, як було інтерв'ю. І все.
Тепер не буде у вас солодкої води, так?
Ні, не буде.
Такий резонанс спричинило ток-шоу «Відверта розмова». шостого жовтня ми розповідали, чим годують львівських школярів. Після цього у їдальнях не лише поменшало шкідливого, але й побільшало корисного – яблука, груші та банани. В їдальні вісімдесят першої школи фрукти відтепер щодня. Підприємець каже, додати у харчування дітей вітамінів підштовхнуло журналістське розслідування, хоча й економічно це не дуже вигідно.
Багатьом дітям батьки дають з собою фрукти. От, а ті суми коштів, які дітки мають, не завжди дозволяє їм, скажімо, купити. Але однозначно, що ми будемо ініціювати від себе прохання, щоб фрукти були включені в безкоштовні сніданки.
Щоправда, для цього потрібна або фінансова допомога з бюджету, або щоб батьки доплачували. Мовляв, у три гривні шістдесят копійок, які виділяє держава на харчування першачків, фрукти не вписуються ніяк. Відтак наразі вони лише платні і користуються популярністю не у всіх дітей.
Дуже смачні фрукти. Завжди, завжди беру.
Мене вдома добре годують, а так я в першу чергу тут їм, ті, ну, щоб насититись, а не щоб добре поїсти.
Завжди беремо друге, смачно, беремо завжди яблуко собі.
А ти купуєш в їдальні фрукти часто?
Не дуже часто. Мені більше подобаються булочки.
Фрукти, кажуть кухарі, продаються не так добре, як випічка чи цукерки, але щоб залежувалися на прилавках, такого немає.
Як коли, який день? Є так, що можна і по три кілограми продати, є по кілограму. Ну, що діти смакують собі. Є банани переважно беруть, грушку, яблуко.
За вимогами санстанції, сирі та приготовані продукти мають зберігатися у їдальні не більше одного дня. Це і зупиняє багатьох підприємців завозити фрукти. сорок відсотків доводиться викидати, каже підприємець Микола Невмержицький. Але у дев'яти школах, які він обслуговує, таки наважилися на ризик і навіть придумали, як з користю використати те, що залишається. У школах обіцяють, ті фрукти, які не розпродадуть, безкоштовно додаватимуть до другого, лише б діти правильно харчувалися.
Дуже дякую. Просимо на здоров'ячко.
Оксана Лобойко, Юрій Герасимов, наш репортер.